Ти будеш з ним всі встрічати. Крапка.
Ну, але він мені сі не подобає.
Марія, ану подивися на мене. Ти не розумієш, що він є мажор?
І що з того, як я його не люблю?
Поживете разом років з 10 і полюбиш. В нього хата в центрі. Пасат Б8, чорний, на 280 кобил. Ще й балабол, він казав, що Х5. Боже, то в нього дві машини. Доця, ну тобі з тим Іваном ніц не світить.
Маричка, извини, я на секунду. У меня для тебя подарок. Голубой сапфир. 1500 евро. На тебе будет смотреться божественно.
Виглядає якийсь гімно з Аліекспрес.
Но почему ты такая неприступная?
А почему в тебе списка смердить? І як далі жити? Кремль ніхто не взриває. Мама хоче видати мене заміж за Андрія, який нібито родом з Закарпаття, але ніц не шурупає по-українськи. Ще й підписаний на всі московські пабліки. В той час, коли моє серце належить рішалі Івану. Ліпше відволічусь на рекламну інтеграцію. Може, хоч гроші розбавлять мою біль.
Кохана, я ті молю, не чуди.
Раніше треба було думати. Тепер ти мене не спиниш.
Марійка, я ніц не поняв, що ще знов стало?
Я ще заграла жити з тобою на зйомній хаті. Мені треба свою хату.
Давай злазь, бо я вже взяв нам хату. ЖК Five Address, бізнес-клас. Файна архітектура, коротше, все як ти хотіла.
Я не вірю. То знов якась піздашта, як з тим айфоном.
Договір підписаний. Я взяв під забудову по вигідній ціні, що вона потім виросте під час дачі. Можна буде перепродати і знов взяти. В каюті маю всі папери, ходи ще подивиш.
І що, на папері є печатка нотаріуса?
Що стоїть, підпис, печатка. Всі офіційні документи, що то наше.
Якщо ти мене дуриш, я тебе в душу на сні клянуші.
Чекай, ще треба новій хаті ремонти поробити. Давай, ходи. Ой,
Іване, я знаю, що то що була піздаш, тільки не пускай мене!
Не що, я вже валив розстрочку, бо в них дуже вигідні умови. Правда, розстрочку оформив на твою маму.
Ліпше відпусти.
Іване, мама хоче, аби я вийшла заміж за Андрія, але мені сі здає, що він сепар.
Що ти то взяла?
У нього смердить списка, і він не любить Іву Бобула.
Нині вечором я прийду до вас на вечерю. Скажеш мамі, що ти мене запросила. Я виведу то падло на чисту воду.
Що, Іване, я розумію, ти далі без роботи. Далі їздиш на тому Б6 пасаті на бляхах. Хоч тітани на нього кинув?
Взагалі-то я від початку війни активно волонтерю, хоча розумію, що для вас то не рахується роботою. А на рахунок машини, як по мені, то ліпше їздити на бляхах, але мову рідну знати. Стоп, а какая разница, на каком языке ты разговариваешь?
Велика різниця.
Не зачинайте мовний срач. З вашого дозволу покладу вам трошки делікатесу, схожого на гімно. Звичайно, що до людей, які не знають української, в силу обставин треба відноситись з розумінням.
От тільки за умови, що вони не сепари.
Не понимаю, к чему ты клонишь?
Так, юначе, обоснуй пред'яву, або прийдеш і відповісти за базар. Маю чуйку тому скалота.
Я задам хіба одно питання вашому Андрію, а вас всіх попрошу помовчати. Андрій, скажи, будь ласка, а хто такий Путін? Смешной вопрос, конечно. Президент Российской Федерации. Ах ти, куревська сіпарюга.
А ще в нього списка смердить.
Каш родом з Закарпаття.
Українець би в житті так не відповів.
Ну що ж, думаю, сам час вивести Андрія на вулицю. І добре лупнути рилом об перило в кращих закарпатських традиціях.
Маричка, я прошу, угомони своих бендеровцев, а то они меня убьют. Да, это было все ложь. Я на самом деле из Москвы. Я бежал от режима, чтоб любить режим вне режима. Пойми меня. Боже, яке ты ебануте.
Най перепише на тебе пасат і пензлює на всі чотири сторони.
Прошу, не бросай меня, подай руку помощи, мы же один народ.
Беріть приклад з Марійки, вчіть подавати руку помощі. Ну і ще б не помішало по-людськи навчитися на канал підписуватися. <laughs> Ні, бо то до хуляри людей ще диво не підписаним. Ну то якось не пасує. Також традиційно дякую всім, хто підтримує канал. Всім спонсорам і патронам. Також дякую всім, хто в минулому випуску долучився до збору для мого колеги, який поїхав на передову.
А наступний випуск вже буде за тиждень, а не за два, бо вас щось там ще поміняло, та?
Та то і наступний тиждень будуть випуски. Наступному вже зроблю особисті подяки, згадаю всіх за донати. Чесно, нині тупо не встиг. Бо вже неділя, я щойно закінчую випуск.
До речі, я чула, що ви шукаєте собі помічника по творчих ідеях, але зі Львова, та?
Та-та, треба мені на повний день. Кого хлопа чи бабу, яка трохи шарить в приколах. Кого цікавить, то найді там в общі контакти по співпраці напишіть. І не забувайте, що нині неділя, треба донатити на ЗСУ, як на церкву. То залишу в описі посилання на фонд «Повернись живим». Коротше, не буду вам довго яйчі мусолив. Обняв, припідняв, здибим ще на новому відео. За ваше здоров'я, йоп його мать. Ой.